Уродженець Тисменицького району під час повномасштабного вторгнення Росії перейшов на бік ворога. Служба безпеки України зібрала докази державної зради та повідомила йому про підозру.
За даними С Б У, чоловік шістдесят дев'ятого року народження за часів С Р С Р проходив строкову службу на території Росії. З дев'яносто четвертого по дві тисячі перший рік служив у міліції Івано-Франківської області, звідки його звільнили за порушення дисципліни. Через деякий час він переїхав на схід України.
З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік служив у Зе Ес У по мобілізації та за контрактом. При цьому двічі був судимий за самовільне залишення частини. У певний час в нього почало формуватись упереджене ставлення до України, її цінностей та шляху розвитку.
У дві тисячі двадцять третьому році, перебуваючи на окупованій території, він приєднався до складу російського так званого добровольчого батальйону імені Богдана Хмельницького. Це формування створено російськими спецслужбами для ведення підривної діяльності проти України. Воно комплектується військовозобов'язаними та правоохоронцями, які перейшли на бік ворога. Після злагодження батальйон Хмельницького приєднали до так званого оперативно-бойового тактичного формування «Каскад» внутрішніх військ М В С Д Н Р.
У листопаді дві тисячі двадцять третього року фігурант склав присягу на вірність Російській Федерації разом із іншими новими учасниками угруповання «Каскад».
С Б У встановила, що в лютому-березні двадцять четвертого року він брав участь у бойових діях проти Збройних сил України в районі Великої Новосілки Волноваського району Донеччини. За даними слідства, в цей період фігурант служив у розвідувальному підрозділі та вербував до нього бойовиків інших загонів. Крім того, на службі в батальйоні Хмельницького бойовик давав інтерв'ю та коментарі російським пропагандистам, у яких закликав військовослужбовців Збройних сил України складати зброю. Слідчі С Б У повідомили йому про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу: державна зрада, колабораційна діяльність, участь у терористичній організації, участь у діяльності непередбачених законом збройних формувань.
Ці злочини караються позбавленням волі на термін п'ятнадцять років або довічним з конфіскацією майна. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.